Вітаю вас, шановні друзі, і вітаю вас, шановний пане Олеже.
Вітаю вас.
Я маю представити Олег Пожидаєв, це фермер, підприємець з Донецької області, який багато робив для допомоги Євромайдану в 2014 році, завжди мав проукраїнські погляди і з цієї причини мав проблеми з місцевою владою. І разом зі своїм батьком, так само фермером, постраждав від дій, злочинних дій Донецької податкової адміністрації, якщо я не помиляюся.
Так, все абсолютно вірно.
І ось в цьому нашому невеличкому інтерв'ю я б хотіла поговорити з вами про цю детективну історію, про пані, яка керувала Донецькою податковою службою. Якщо я вірно розумію, вам вона знайома, це пані Ірина Долозіна, яка не просто керувала податковою, а, схоже, мала причетність до злочинних дій податкової. Нещодавно буквально з'явилася інформація, що нібито вона померла, але в мене це викликає подив і недовіру. А чому ще вона мені цікава? Бо її чоловік – це представник ОПЗЖ, пан Бандура. Вони приховували, що вони одна родина, бо у них різні прізвища. І цей чоловік від ОПЗЖ переміг на виборах ОТГ в місті Святогірськ, а після повномасштабного вторгнення відверто, публічно, відкрито перейшов на бік Росії. Тобто це державний зрадник, до речі, син кримінального авторитету, наскільки я знаю, і це чоловік пані Долозіна. Ось така родина цікава. І мені захотілося спитати у вас, як людини, яка особисто знайома, про цю пані, про її діяльність на посту керманича податкової в Донецькій області. За яких обставин ви дізналися про цю пані і як по вашій долі вона пройшлася?
На жаль, є що розповісти про неї і взагалі про цю історію. Про неї я дізнався вперше після 2014 року, коли році десь 16-му, коли у нашого підприємства почались проблеми з податковою. Це і до того, яким чином взагалі було вести бізнес ці роки в Донецькій області, і що буде далі також. Ми знаємо, що буде потім, бо у нас фактично після 2014 року все вже було. Всі ці злочини ми всі бачили, всі ці проблеми з податковою, які багато бізнесів зараз в Україні бізнесмени відчувають на собі. У нас це було ще тоді. У 2016 році.
податкова просто оскаженіла. 14-15 рік, коли там були бойові дії, звісно, що податківці якось не могли перевірки проводити, залишались без корупційної ренти. А ось тільки таке більш-менш мирне життя, коли стабілізувалося, з'явилося, податківці просто поскаженіли. Вони приїжджали з перевірками, вони накладали арешти на майно під податкову заставу, начебто ми не сплачуємо податки за землі, які окупувала Російська Федерація. Так, ми колись їх до 2014 року обробляли, за це нам там виставляли фінансові претензії, присилали нам перевірки, якісь неймовірні штрафи накладали. Потім ми в суді це все відбивали, але чому ми в таких умовах живемо і маємо ще якось відбиватися від держави, від нападків держави? Тоді я, в принципі, і дізнався про цю пані Долозіну. У нас податкова заднім числом наше підприємство знімало з четвертої групи платника єдиного податку четвертої групи. В кінці березня вже заднім числом вони зробили перерахунок по ПДВ і нарахували нам недоїмку аж 4 гривні. Не тисячі, там, не мільйони, 4 гривні. І отак намагалися постійно чинити якісь перепони у нашій господарській діяльності. А в 2019 році відбулася дуже серйозна подія взагалі. Злочин відносно нашого підприємства. На підприємство повісили, так би мовити, податкових накладних на дуже велику суму. Коли ми про це дізналися, просто ми не могли зареєструвати податкову накладну. Виявилося, що на якусь неймовірно велику суму зареєстровано податкових накладних, які ми не робили. Ми одразу звернулися до правоохоронних органів, до податкової, звісно, проводили своє власне розслідування і вийшли на пані Долозіну, що вона через схеми з ПДВ, через своїх колишніх співробітників Маріупольської податкової забезпечила за рахунок нашого підприємства надходження податкового кредиту іншим підприємствам в Донецькій області. І все якось так пов'язується в іншій області, в Кіровоградській, також там керував виходець з Донецької податкової, податковий міліціонер Афонін його прізвище. Ми вийшли, що все це схеми пані Долозіної, і допомагали їй оперативно злочин цей скоювати співробітники СБУ. Є конкретний співробітник, стосовно якого я також звертався до правоохоронних органів. Він на мене там кримінальні справи заводив. Вони всі розвалилися, вже закриті. Але спротив був просто неймовірний, і погрози були відносно членів моєї родини, надавалася державна охорона, робилися обшуки і виїмка документів в податковій області.
І чоловіком цієї пані Долозіної, коли я вже більше про неї дізнавався, виявилося, що є пан Бандура Володимир, він мер Святогірська. Хто з Донецької області знає, що Святогірськ – це місто, в якому вплив Російської Федерації був, напевно, найбільшим, бо там православна церква, там лавра і так далі. Пані Долозіна за рахунок своєї корупційної ренти, яку вона отримала, вирішила питання, щоб пан Бандура балотувався від ОПЗЖ проросійської партії, став головою Святогірської ОТГ, і, о диво, він в 22-му році виявився зрадником. Ми всі про це знали, ми повідомляли правоохоронним органам. А, о диво, навіть пан Кириленко, виявляється, знав про це. Він в своїх інтерв'ю казав, що та він знав, що поганий хлопець, що він краде, що на нього є кримінальні справи. А яким чином він тоді займав посаду після початку вторгнення навіть? Я не можу зрозуміти. І пані Долозіна, не дивлячись на це, коли вже зрадив публічно просто пан Бандура, коли він поливав брудом президента, розказував якісь неймовірні історії про нацистів і так далі, вона залишалася головою податкової Донецької області, і вся її команда, і всі її заступники. В кругах податківців дуже відоме прізвище пані Паши, Паша Людмила, це її заступниця. Всі ці роки вона також була її заступницею, вони крутили свої схеми з ПДВ. І уявіть собі, просто міняються уряди, міняються президенти, голови податкової України, Державної податкової служби, міністри фінансів. А пані Долозіна 9 років була головою Донецької області.
Мафія, просто мафія, мафія.
Да. Важко навіть уявити, які розміри хабарів заносилися за її посаду. І, як кажуть, що було в Маріуполі, залишилось в Маріуполі. І, на жаль, вся документація, за якою можна було б довести злочини, які вона робила, вона залишилась там. Але така детективна історія, правильно, як ви кажете, нещодавно з'явилась новина, що Долозіна Ірина померла.
Угу.
За яких обставин це сталося, мені невідомо.
Чи це не фейк, чи це не спроба втекти, можливо. А в 2014 році, я ж знаю, що у вас були проблеми з податковою ще в 2014-му, коли ви підтримали Євромайдан.
Не знаю. Так.
А в 2014 році вона так само за Януковича, за Азарова працювала?
Так, звісно. Дивним чином, що вона майже всі ці роки була виконуючою обов'язків. Такий статус, начебто і голова, а начебто і тимчасова. І вона тимчасово 9 років була головою.
Але її кар'єра створювалася ще за Азарова і Клименка, оцього мінздохівця біглого.
Так. Наш виходець з податкових органів самого міста Донецька.
Угу. Тобто людина працювала з Азаровим, працювала з Клименком Олександром.
Так, так.
Потім вона при Порошенку залишилась керувати де-факто податковою в Донецькій області. І за Зеленського так само залишилася.
Так, і була корисна кожному голові Державної податкової служби. І Верланову, і Насірову. Всім вона приносила те, що їм було потрібно.
І я ніколи не повірю, що чоловік був держзрадником, а жінка нічого про це не знала і не здогадувалася, і взагалі не була з ним в одній компанії і заодно, як то кажуть.
Звісно, звісно.
Угу.
І взагалі, якщо навіть подивитися просто відео звернень пана Бандури ще до того, як він зрадив, можна зробити висновок, що він ніколи в житті не займався політичною діяльністю, ну, не міг мати якісь політичні амбіції, взагалі двох слів не міг зв'язати. Яким чином, його навіть там мало хто знав, я думаю, серед місцевих жителів. Яким чином він міг стати головою ОТГ? Ну, звісно, що за рахунок впливу ОПЗЖ.
РПЦ, перш за все, як ви правильно сказали, Святогірської лаври.
Так.
Він там доповідав, що це українська армія бомбить Святогірську лавру і все таке інше, всі російські наративи. Але в мене ще інше запитання. А як ви дізналися, що в 19-му році, коли був злочин проти вас скоєний, що до цього мало відношення ця пані?
Мгм.
Як ви це встановили?
Встановлювали в тому числі правоохоронні органи. Я не можу всіх деталей розслідування розголошувати. І власними розслідуваннями, і колишні співробітники про це говорили. Вийшли ми, там же є цепочка юридичних осіб, через які уходив податковий кредит. І таким чином неважко дізнатися, а хто реєстрував ці юридичні особи, хто був першим директором в цих юридичних особах. Далі по цепочці ми виходили, що це були колишні співробітники Маріупольської податкової, а після них далі, далі, і от ось так і вийшло.
І ще важлива цікава деталь, ви мені про це розповідали, що ви мали відносини з російським банком, бо інші не кредитували, і це було пов'язано з цією проблемою, так?
Так, це щодо і державної політики, до речі. В ці роки з 14-го, напевно, до того моменту, як була проголошена президентом Зеленським програма 5-7-9, це 19-й чи 20-й рік, Взагалі банки українські, і приватні, і державні, не фінансували підприємців в Донецькій області, які не пов'язані ніяк з владою, звісно, що ні Ощадбанк не надавав кредити, ні Приватбанк, нам всі банки відмовляли в кредитах. І варіант отримати кредитні кошти, щоб фінансово вижити в цій ситуації, був тільки в Альфа-банку. Єдиний банк, який в області видавав кредити юридичним особам. У нас був там рахунок. Вже також згодом я дізнався, що головний офіс банку, він знаходиться, наприклад, не в Києві, це просто юридична адреса київська, так, а головний офіс знаходиться в місті Дніпро. Дніпро також всі дорослі люди <laughs> знають, що це столиця російського кримінального капіталу в Україні. І був скоєний злочин, в нас викрали гроші з рахунку в Альфа-банку, і в цей же момент повісили ось ці податкові накладні.
Угу. Тобто це теж на тему, як віддавалася на відкуп Донецька область
російському капіталу.
Російському капіталу, да, на жаль. І власник цього Альфа-банку — це той самий Фрідман, да, який зараз каже, що зніміть з мене санкції, я хороший, я не люблю Путіна насправді. Ну, звичайно, ми всі розуміємо, чому це відбувається. Дякую вам за цю розмову цікаву. Можливо, якщо будуть якісь нові деталі про цю детективну історію, ми ще якось до неї повернемось. Це просто для історії важливо було зафіксувати, важливо це запам'ятати, десь записати, бо час йде і все змінюється, і все забувається, а варто фіксувати. Це така сама важлива деталь в історії української Донеччини. Дякую, що розповіли.
Дякую вам.
Олег Пожидаєв, з яким ми спілкувалися, я нашим слухачам та глядачам нагадую, це фермер з Донецької області, який завжди був відомий своєю проукраїнською позицією, так само, як і його батько, і багато страждав із-за цієї позиції, із-за того, що не хотів бути росіянином, в якого мусила прийти російська армія, так би мовити, захищати, а хотів бути українцем і ідентифікував себе як українець. І за це я вдячна, як і за цю розмову. Бувайте здорові і слава Україні!
Героям слава!